Всім слава Ісусу Христу, глядачі, підписники каналу. Заїхав тут до чоловіка, село Нижній Вербіж, на межі з Верхнім. Є тут на продажу такий жеребець. 2 роки йому, так?
Минуло йому 2 роки 27 березня.
27 березня минуло 2 роки. Запріжний робочий.
Та, в одному кінці в парі.
У одному кінці їде.
Переважно більшість їду в парі тако десь.
Ну, ми зараз так розкажемо.
Бо там мені по коні нема сенсу їхати по одному.
Жеребець запріжний робочий їде сам у парі, але більшість у парі, бо тому що чоловік має шестеро коней. І скажемо, що Чорна п'ятниця буде. Коні на продажу. Знаходяться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Верхній Вербіж, на межі з Нижнім, чи наоборот.
Майже.
Ну, коротше, на однім. Прскій, малий, дай обійти тебе.
І прррр.
Жеребець кований, але треба перековувати. Треба, Діма, мені дати заробити.
Та як не по-любому, то всім треба то заробити.
Та. <laughs> Отакий має зад. Коні трошки прихудли, бо була жара, спека.
І трохи робили.
Трохи робили. Але у загальному він має. Має стегна, має зад непоганий. Жеребець високий на ногах, довгий. Нога середна. Прррр. Прррр. Скій. Він запрягається, такий має перед. Запрягається з кобилу, з конем немає різниці.
Та з конем він ще не був, бо в мене нема коней.
Прррр.
В мене лише одні кобили, в мене нема.
Ага, кобили. Самі кобили і він один.
В мене нема коней. Так.
Запрягається з кобилами, нема різниці, з котров.
Справа, зліва.
Скажи ціну. Так, щоб люди знали і дурної не писали, не дзвонили. Сказав, кого буде цікавити, буде дзвонити.
1300.
Ціна 1300 доларів. Торг буде.
Поговоримо вже, якщо буде такі раді, то треба порішати.
Зрозуміло. Торг. Собі хто захоче, буде дзвонити, торгуватися з Миколу. Ціна на такого жеребця.
Дмитро, Дмитро.
Тьфу, з Дмитром. Кого буде цікавити такий жеребець, 1300 доларів. Решта деталей у телефонному режимі. Скажи номер телефону. Чекай, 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 чекай.
098
Кажи.
098 069 48 09. Коротше, жеребець такий вербізький, що такий роджений у Вербіжу, тут мого вуйка.
Так, кого?
Коні великі, тато його з Малого Ключева, такий білогривий, хто знає, Василє.
Я знаю. Тато є у мене на каналі.
Тато його багато більше ще від нього, але йому ще лише 2 роки з половиною.
Тато великий, я знаю.
Він ще підросте, ще буде більший. Він в городі ходить сам, що я
Без погони чи без нічого?
то що я відео в тіктоці, то що ж на ліцах.
Ну, понятно, але без погони ще.
А також що мене кажуть, ті відео в тіктоці, що я ним ходив, що їде собі нормально.
Жеребець запріжний, ходить самий. То кого цей? Чекай, а ти дереш які ще двоє десь далеко тут?
Близько тут близько.
Ну то ще може тих двох покажемо, а до тих вже не будемо двох їхати.
А тут так по дорозі.
Ну то повернемо. Бо добре би все, усіх коней, знаєш, показати, і кожен би вже дзвонив, ага, питав, яка мать, що це.
Йо.
Так що кого буде цікавити, такий жеребець, 2 роки минуло в березні, запряжний робочий, ціна 1300 доларів. Номер Дмитро назвав на відео, ще зараз під час відео, ще раз десь повторимо номер. Отакі справи, такі коні. Кажу, чорна п'ятниця буде.
Та висота його десь метр 66, по рулетці, не міряв по рулетці.
Він молодий, він росте, він міняється, тут нема що.
Так. Нога 23, глибину не знаю, бо не міряв.
Добре, далі. Є така кобила. Може трошки буде. Ні, добре, видко ще. Бо то вже так якби вечір, але.
Кобилі 3 роки минуло 25 травня, кобила в одних руках, я її купив 4 місяці у Петра Чуревича на того року. Вона в мене вже далі 3 роки зараз буде у жовтні. Кобила спарована, жеребна 25 травня.
То є 3 роки, коли було, скажи? 25 травня минуло 3 роки.
Так.
Так само, запріжна, робоча. Їде здебільшого, я так розумію, у парі, бо.
У парі в одному кінці все рівно. То ви тюки возили з кумом, що...
Ну, запрягаєшся і сама, але здебільшого ти в парі їздиш.
Їду в парі, бо їду в шутера, а уж кефіра, кишка, що зараз
Ну. Кий мала. Скажи мені ціна.
на її більше на 1600 доларів.
Ціна 1600 доларів.
Кобила жеребна, якщо
Кобила жеребна.
десь на кінець жовтня мала би бути з лощем. Якщо за першим разом.
Кінець. Зрозуміло. По якому жеребцю?
То немо, а якщо ні, то навесні по Віталіку, по броню.
Зрозуміло. Або жеребна або від нього.
А не точно жеребна, бо вже черву пустив.
Ну, видко, що черво кругленьке, так. Жеребна або по цьому жеребцю, або є такий жеребець у Віталіка в Коломиї Брунь.
То потім від нас ще лишиться там ще покажу.
Зараз розкажемо. Отакі коні, кого цікавлі, нагадую. Знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, село Нижній Вербіж. Так що, кого буде інтересувати, будете дзвонити. Ціна 1600 доларів, нагадую. Решта всі деталі будуть по телефону. І жеребець 1300 доларів. Ідемо ще покажемо, бо Дмитро має шестеро коней і треба щось продати, бо зараз на всі коні роботи нема. Плюс собі є якісь свої нюанси, щоб розуміли, чого продаж і не казали, не питали, чого продаєте. Хлопець молодий, треба гроші. Кожен собі продає, бо знає, чого продає. А кажу, коней є шестеро, треба щось продати. Йдемо далі на тих покажемо.
Так, приїхали ми ще тут на друге пасовище, ще двоє лошат є. Там ще є кобила запріжна з лошам, але, на жаль, не покажемо, бо поїхала, дідо поїхав траву возити і кобили нема вдома.
Траву возити.
Так що за кобилу, скажи мені, скільки кобилі років?
Кобилі 3 роки з лощем, теж кобила від Сергія з Тисменичанів. Лише по великому жеребцеві. Таке лише 2 місяці, то мало що менше такі оцей лошиці.
На мазь яка?
Червона лиса з білу гриву.
Червона леса з білу гриву, на подобу, що з жеребця кобила, так?
Та така сама копія. Та є в тіктокі, хто хоче.
Все, зрозуміло. Ціна яка її буде?
Лощем 1400.
1400 доларів кобила з лошам. Просто показати її не можу, кажу, бо кобила, дідо поїхав траву возити, кобили нема вдома.
Так.
Добре, тепер розказуємо за це. Що це є? Коник, кобилка, що це?
Це лошиці є.
Лошечка.
Казав Сергій, що коли її привіз, їй було щось 3 місяці вроді, плюс-мінус, не ціле, що вона таки рано відлучена.
Вона від Сергія Сисменичанів.
І, та, таки рано відлучена, бо таке, що вона.
По яких що конях?
І мама є була, по крайній мірі, у Васі з Рунгурів. То ж він тоді десь, то десь весною, що він тоді її привіз.
Та Фійчука.
То її мама. Більше за неї таке щось там, не знаю, тато її не знаю.
Зрозуміло. Який вік її?
Ну, та десь виходить її на 9 місяців.
9 місяців в середньому, плюс-мінус.
Так. Це не знаю, бо це в мене таке, це в мене роджено.
Ну, понятно, купив собі, а плани трошки помінялися ти.
Так. Таке.
Скажи мені ціну.
25 заплатити. Вона трохи вигляду поки що немає, бо таке, бо то ближче до року, то коні вигляду такого не мають.
20. Ну, вона така переросток. Та. Плюс жара була, я кажу, у нас було дуже спекотно, коні трошки втратили в вазі, не тільки ці, а в загальному всі коні.
Так.
Ну, хто розуміє принцип того, то.
Так. Плюс тут таке паші, тут така, що не дуже, що ж нема меду.
Ну, але і жара, видиш, на ланцу, інакше, якби ще вільний вигул, то ще би інакше було. Ну, тут.
І було б трохи холодок, а вони що на сонці ти води дав трохи, ти що, ти таке.
Так, от кого би заінтересувала така лошечка, 25 тисяч, так, щоб взяти.
Нема ж.
У загальному номер телефону Микола на початку відео називав. Будете собі дзвонити, домовляти. Той Микола, якось мене Микола згадує, Дмитро. Будете дзвонити, домовлятися. Лошечка така непогана. Це переросток 9 місяців, але так, трошки правди побавитися з нею, то й щось колись буде.
Дати їй трохи правди на бур'яна.
Кого би заінтересувала така лошечка, будете дзвонити. Йдемо до другої. Так, є ще така лошечка гніда з такою зірочкою.
Це лошечка по Бруневе, по тому Олександрійцеве Віталіковому. Скажи мені, 9 квітня був рік.
9 квітня їй було рік. Це таки у мене роджена, що нікуди, ну, що нічого ніде не було.
9 квітня?
Так.
У мене теж день народження 9 квітня. І в мене теж колись кобила була вже ребилася 9 квітня, таку лошицю я був продав під Львівську туди область. Майя називалася.
А це називається квітка. Якраз була шутка в ту неділю того року.
9 квітня лошиці минув рік. Лошечка рожена, такі у Дмитра на місце. Скажи, ціна 30 тисяч, така лошиця.
30 тисяч. Так, заплатити тут.
30 тисяч заплатити. У загальному, кого буде цікавити, дзвоните і домовляєтесь. Отакі коні, нагадую. Двоє лошад і троє робочих коней. Ні, троє лошад і троє робочих коней.
Так, 3-3.
Одна кобила з лошам продається, трьохрічна. То, що показати ми не можемо. Ціна 1400 доларів з лошам. Жеребець 1300 доларів. Кобила чорна жеребна 1600 доларів, так?
Так.
Ця лошечка 30 тисяч гривень і та жовта 25 тисяч. Коні, повторюю, знаходяться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Нижній Вербіж. Кого буде інтересувати, будете дзвонити, вибір великий. Чи лоша купити собі, чи щось робоче, запріжне. Отака така лошичка. Кажу, коні прихудли, бо жара.
Були зовсім інакше були.
Та тут всі коні прихудли, в мене теж коні поприхудали. Така спокійна, йде до рук. Що маленька? Не є пужлива. У загальному всі коні спокійні. Так що, кого буде цікавити, будете дзвонити до Дмитра, питати, що кого цікавить. Більша інформація буде по телефону. По яких конях, по які, ну, плюс-мінус ми розказали, але в загальному, які мами, може якесь є відео у Дмитра, будете собі питатися, будемо вам скидати, будете домовлятися.
Так, то є TikTok собі, хто хоче, там зразу всі відео є, що відколи вони є у мене.
Та, ну, та ти собі, ну, людям поясниш, як зайти, люди зайдуть і будуть собі все бачити. Отакі лошата і коні робочі на продажу. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.